Вау.
Женя, перед тобою три хересних віскі. Оціни їх від е, улюбленого до менш улюбленого.
Тут вже початок мені подобається, що вони витримані в хересі. Е, зліва направо, справа наліво.
Як тобі можеш з центру?
От знаєш, я тягнуся до лівого. Ммм. Ну, ароматика дуже шикарна. Насичений, крутий такий чітко віскарний аромат. Плюс е, зараз будемо куштувати, що ж воно. Ммм. Діжка відчувається. Витримка не супер велика. Ну, в порівнянні з наступним, мені здається, що чи може мені так світло відсвічує, але це менша витримка, то трошечки більша. Остання.
Це ж може бути ще херес, це може бути довитримка.
Може бути довитримка, да, тоді, тоді окей.
Да, не обов'язково весь час в хересі.
Угу. Mm.
Ну, вік у них у всіх різний.
Угу.
Вони всі різного віку.
Mm, окей. Тут такий е, насичений е, аромат, трошечки є гіркоти, е, є дубільність якась така цікава на післясмаку. Перейду до другого аромату, але перед тим скористаюсь. О, ну це ж більш благородно, тут ваніль, тут е, щось м'якеньке, вже таке більш е, закруглене. Угу, цікаво. Це набагато цікавіше для мене. Е, плюс тут е, м, в кінці ще якісь торфяні ноти вийшли, що, що для мене досить цікаво. Це, скоріш за все, якийсь шотландець за Спейсайду, ні?
Всі, всі шотландці.
Всі шотландці. Ну, це прям такий яскраво виражений, з класним, з класним яскравим післясмаком. Це дуже гарно. Окей. Е- поки що це мій фаворит. О, і після смаки пішли. Це супер. І давайте до третього перейдемо. По кольору. По кольору він мені трошечки насичений, чим, більш насичений, чим перший, але менш насичений, чим другий. Вип'ю водички. Угу. О. Тут якісь легенькі нотки. Мені здається, що ну, він менш витриманий. Хоча, може помилятися, може довитримка. Угу. О. Угу.
М. Е, Дуже схожий на ш- стильок Glenmorangie в ту сторону. Дуже схоже. М, Прям такий, прям, е, як десятка е, цей нектар. Да. Е, давай так. Я визначився.
Угу.
Мені здається, що перше місце ми віддамо екземпляру посередині. Друге місце я би, ну, за своїми смаками віддав би е, третьому екземпляру. І третє місце — це перший від, від мене, да, зліва перший екземпляр. Він е, цікавий, класний, в нього довгий післясмак, е, але е, ці більш благородні для мене.
Окей. Е, Перед тобою, е, що ти дегустував? GlenDronach вісімнадцятирічний, Glenfarclas п'ятнадцятирічний і Glenmorangie Lasanta дванадцятирічний. Де який?
<laughs> Слухай, ну в Glenmorangie я попав прям. Що це він, правильно? Чи...
А де, де інші?
А, ну, це вісімнадцять, це п'ятнадцять.
Ні.
Ні.
вісімнадцять ти вгадав.
А?
вісімнадцять, да. GlenDronach. А Glenmorangie був перший.
Перший?
Да. Lasanta.
А чого ж він мені.
А це, а це Glenfarclas.
Ух ти! <laughs> Може, може, за рахунок того, що він е, трошечки відпочивав <laughs> більше, то він мені м'якіший.
Можливо.
Дивись, тут уже можуть сперечатися експерти, кому е, подобається більше м'який, а кому більш е, яскравий, насичений.
Так. Окей. Друга дегустація буде дуже цікава теж.
Дякую, це, це вау.
Дякую. Женя, перед тобою три а, димні віскі. Оціни їх від улюбленого до де менш улюбленого.
Окей. <laughs>
Як ти ставишся до димних віскі?
А, Октамор, Брехлаліч, Laphroaig, це смачно. Конемара ірландець мені дуже подобається. О, ну от. Така мікстура цікава. О, да, приємно. Ну. М. М. Знаєш, як е, наче випив трошки віскаря, а потім прийшов міскаль <laughs> і завоював е, всю порожнину роту.
Угу.
Це дуже гарно, дуже насичено. Такий копчений присмак, післясмак.
Копчена риба якась там, прямо, ну, щось таке, вау. Це мені дуже подобається. М, Гарно, яскраво, класний післясмак, копченість, е, а, не супер в- вибивні на ароматі ноти м, торфу і димності, але е, після смаку дуже гарно він тримається. Так, пойдемо далі. Мені де- здається, тут буде мені трошки складніше оцінити, хто з них е, е, смачніше, бо вони. М. Тут, тут ще простіший аромат. Чомусь. Він чи ще не розкрився. Ну, давай спробуємо. Не хочу ображати цей напій.
Е, давай так. Його зазвичай не вважають димним. Це не класична. Е, він трошечки-трошечки торфяний. Тобто дуже, але його інколи, знаєш, кажуть, що це навіть не.
Десь дуже. е,
Ну, це, скажімо так. Можливо, це була і така підстава.
Мені здається, да. <laughs> Бо він е, більш м'який, більш. Е, я насправді нічого поганого. про- Ні, він, він просто на- ну, в порівнянні з тим, що я коштував вперше, це трошечки провалилося.
Окей, окей.
О, ну тут, е, тут і колір нам трошки підказує, і ароматика більш е, яскрава, що його трошки ще й потримали десь. М. О. Після смак е, тут уже як е, такий копчення де- деревини якоїсь, е, десь ду- дуб копчений такий, м, дим від дуба копченого. М, Насправді цей більш насичений, ну, але цей більш благородний. Е, мені здається, що е, Брюхладіч міг так от погратися з віскарем і зробити щось ось таке смачне. А і тут теж, <laughs> і тут теж Брюхладіч як Тамор міг пройтися.
Окей, оцінка.
М, е, І оцінка, е, давай так.
М, На мій смак, знову ж таки, це більш благородно, збалансовано, цікаво е, і в ароматиці, і в післясмаку, і в е, приємності смакування.
Ну, звісно.
Це перше місце. По насиченості аромату і післясмаку це друге місце, але він е, більше такий е, яскравий, е, насичений. І цей, на жаль, трошечки, трошечки, трошечки від, відкатився.
Окей. Що тут було? Lagavulin шістнадцять, Laphroaig вісімнадцять і Springbank п'ятнадцять. Деякий.
<laughs> Ну, окей, вісімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять.
Все невірно.
Все не туди, да?
Ні. Е, зліва від тебе це Laphroaig вісімнадцять. По центру це Springbank п'ятнадцять. Ну, він просто Campbeltown, він е, дуже слабо копчений. І справа це Lagavulin шістнадцять.
Ну, Lagavulin переміг, да.
Переміг Lagavulin.
Ну, Laphroaig е, логічно можна було би поставити на перше місце без питань, тому що він е, більш е, насить. Ну, це, це класичний, а Lagavulin, він такий прям.
Ну, перед тобою три різні напої. Продегустуй їх і оціни. І, можливо, ти догадаєшся, де що.
О. Це складня, склад, складність рівень три.
Да.
Я знову починаю зліва направо.
Я так і думав. Тому спеціально поставив. <laughs>
<laughs> А прикинь, взяв би, зламав систему і пішов би справа наліво.
Ну, не, не страшно. Зараз я зламаю твій мозк.
Спробуємо.
Це все міцний алкоголь. Не лікери. Не яд, не переживай. Не трута.
Секундочку.
Не бійся, ти не бійся, можна більше ковточок. Як це оцінювати?
Привіт, ти хто? М. Да. Ага. <laughs> Я би його в категорію бренді записав би якогось. Або ро... Ну ні. Ну, ромом я це не можу назвати. Ні. Стопе. Чекай. Чекай. Я не поняв. Я, я не зрозумів.
Ну, почекай, ну, давай поки далі можна пробувати.
Давай далі.
Можливо, далі буду зрозуміти.
М. Так, хто ти, чудовище? Це щось новеньке для мене. М.
Ананас. Тропіки. Серйозно? Це що, гранс тропічний чи що?
Ви- Я вирішив тебе зламати.
<laughs> Це що, це, це куди вообще? Чекай. Час. Ну тут тропіки, хоч, хоч щось знайоме. Прям такий класний тропічний присмак. О. Окей. Ну, ще раз. Оце цікаво. Це якесь коріння.
Так. Як ти думаєш, де що?
Чи бояришник? Зараз шуткую.
Давай так, давай так. Дивись, тут е, всі пляшки, всі пляшки коштують від ста доларів.
Знову шуткую. Угу.
Тут дешевого нічого немає.
Ну, це витримані роми?
Де що? Окей, то всюди, всюди думаєш, всюди витриманий ром, да?
Ну,
Окей, оціни. Від е, найкращого до найменш улюбленого.
так оцінювати я можу поки що тільки два, які мені здаються ромами. Більше схожими на роми. А, тут є тропічна нотка, ананасова нотка якась. Тут є, тут є схожість на... Та щоб не помилитися, ну. Ну, це, це, це такий суховатий ром, це з, трошечки з нотками ром, а це що, що є таке, це витримане щось.
Окей, поки що просто оціни, що тобі подобається більше, що менше.
А, один, два.
Окей. І тоді.
Два це, два це просто, ну, тому що це класика, а це щось з додаванням цікавого. А оце?
Корінь сельдерея.
Давай тобі скажу, е, які тут напої.
Корінь селери. Давай.
Тут є ром.
Ну, це, це тут я дізнався, да.
Ром тут є. Але не факт, що це ром. Але я кажу, ром тут є.
Ну, мені здається. Так.
Коньяк і бурбон.
Що? Так. Зупинись. Тоді це коньяк такий гарний. Тому що я ж кажу, що в категорію бренді хотів це запихнути.
Тоді по центру бурбон.
М. Мгм. Ну, це цукор. Тут цукор є, значить, е, м, стопе. Ну, тоді. Окей, ні. Це бурбон, це ром, це коньяк. Якось так.
Скриваємось.
Ну, давай.
Так.
Ну, Австралія дві тисячі сьомий. Був в мене такий в досвіді.
Е, <clears throat> вони використовують солону воду. За,
Як і в Сі Лендері.
за рахунок цього він мені нагадує трошки скотч. Але все одно це він більше в ромовому профайлі. Але ти казав, що це ром.
Казав на початку, да.
Але останній раз. Ну, слухай, тут ми на тебе засуджувати не будемо, тому що тут такі. Я вибрав самі складні.
Ну, це, е, ну, воно було схоже на ром е, в порівнянні.
З моєї колекції це самі складні взірці, які, ну, майже неможливо вгадати. Зараз ти зрозумієш чому.
Так. Оце, оце прям гарно. У мене такий був.
Це середній.
Що це таке? Це Remy Martin, але, але дорослий.
З сімдесятих років.
Ну да, навряд би я його до чогось відніс би. Те. Це цікаво. Але він реально схожий на щось. А, окей, давай вже останнє.
Тоді це бурбон. Але який? Old Fitzgerald.
Нічого собі.
Собі старий Фіцджеральд, він був розлитий у шістдесят восьмому році, а дистильований у шістдесят другому.
Kentucky Bonded Bourbon. Але чомусь ірландська тваринка тут.
Е, да, чомусь ірландська. Я дуже багато гуглив про нього, багато інформації не знайшов.
Вау. Дуже, дуже здивував мене.
Так, він, можливо, він так змінився за, за роки часу в порцеляні. Е, можливо, такий він був трошки раніше інший.
Ну, він на коньяк дуже схожий.
Він взагалі, ну, майже ні на що не схожий, ну, так на мене.
Ну, гаразд, отут тут ще щось може бути знайоме. Звідки тут е- тропіки в Remy Martin?
Можливо, було більше доданого цукру.
Та ні, ну спробуй, ну це реально ананас, маракуя, тропік.
Давай до тебе.
Ну, на, на, на післясмаку. Чи це, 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 це як... Звідки воно?
Так, в сліпій дегустації сложно сказати, що це таке. Не, майже неможливо.
Ну, там є реально якісь фрукти.
Ні, неможливо. Це, ну, це не точно не сучасний коньяк, і навіть і близько.
Це не, не, не схоже на коньяк. Це більше на бренді схоже. По, по всім смаковим характеристикам, по відчуттям, по післясмаку. Може, хтось перелив тобі?
Перевірені, перевірені колекціонери з Італії. У мене були пляшки, були запечатані.
Так.
Ні, все можливо.
Окей.
Все можливо, але...
Окей. Ну це дуже гарно. Дякую.
Дякую.
Дякую. Це було круто.